Вітаю! У цьому відео ми розрахуємо по формулі параметричний коефіцієнт кореляції Пірсона. Де n дорівнює кількості значень 7, помножити на скалярний добуток двох змінних, тобто x1 помножити на y1 плюс x2 помножити на y2, це буде 10 на 3 плюс 12 на 3,5 плюс, і так до кінця кожну пару 12 на 4. Мінус сума всіх значень першої змінної помножити на суму всіх значень другої змінної. Поділити на корінь. Під коренем у нас дві дужки. В перших дужках записуємо 7 помножити на сума всіх значень першої змінної, взятих у квадрат. Тобто це буде 10 в квадраті, плюс 12 в квадраті, плюс, так до кінця, останнє значення 12 в квадраті. Мінус. Далі беремо суму, вже пораховане значення, і беремо його у квадрат. Тобто спочатку просумуємо усі значення першої змінної і ту відповідь, яку отримуємо, візьмемо у квадрат. Помножити на другу дужку все те саме лише із другою змінною. Тобто 7 помножити на суму всіх значень y у квадраті мінус пораховане значення суми візьмемо у квадрат. Після того, як ми підставили всі відповіді, і порахований коефіцієнт кореляції має дорівнювати 0,2909. Порахований коефіцієнт кореляції вийшов зі знаком плюс, тобто ми говоримо про позитивну кореляцію. Коли змінюється значення одної змінної, наприклад, значення х росте, то відповідно ростуть і значення змінної y. І чим ближче коефіцієнт кореляції до одинички, тим сильніша залежність. У нас коефіцієнт кореляції вийшов невеликий, майже 0,3. Ми говоримо в такому випадку про слабку позитивну кореляцію між двома величинами.